Де носок? Нема носка.
Я ваша підписниця.
А чого ви такі сумні? Де носок? Ні-ні-ні-ні-ні. Що це таке? Це м'ясо по-азіатськи. Все, я вже наїлася. Це жесть. Просто жесть. Пацики, пацик, без носка. Навіщо такі експерименти? На якій мові ви розмовляєте? Трішки не доїли. В рота? Ай! Кістки тріщать. Ідемо додому, ідемо додому. Будемо тут ночувати. Будемо завтра їсти. Зразу видно, дитяча кімната. Дімасик у нас вже такий самостійний хлопець, вже йому мама не потрібна. А ти куди прийшов? Все, переодягаємося, бо дуже жарко. Давай поправлю. Все, біжи, гуляйте. Гуляйте, а ми пішли їжу замовляти, добре? Іди за Дімошкою дивись. Прийшли перекусити щось, ви подивіться, все зайнято. Видно, що субота. Ми один столик тільки знайшли. До речі, дуже зручно. Все зайнято, ви подивіться, все. Чоловік зараз меню принесе, будемо щось замовляти. Тепер треба знайти дітей. О, один є. Карлінка, де Дімасик? А де Дімасик? Так, їсточки я вже замовила. Будемо чекати, поки приготується. В туалет хочеш? Побігли. Біжим, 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 біжим. Ну, в нас закінчується, як завжди, один носок. Де інший? Діма, де інший носок, скажи, де? Де носок? Де, де носок? Де? Ану, бистро шукай носок. Діма, тут носок?
Дімась, шукаємо носок. Нема. Дімасік сказав, що він десь тут. Будемо йому вірити, звісно, але я не знаю. Дімасік, ти мені тут не валяйся, носок шукай. Знайшов носок?
Да.
Чи вже другий загубив? Нема носка. Ой, зараз мене всі тут.
Построїмо там наверху. Давайте тут ви знімаєте TikTok.
Да.
Я ваша підписниця.
Клас. Дякую. Дімась, твої бачиш підписники? Не зрозуміло, що це, але дітям весело.
Я нажимаю.
Щось світиться тут, да? Щось нажимати треба? А, це типу яка сторона виграє? Синя чи червона? І час. Дімасик, давай. Подиви, подиви, яка молодець.
Став, ні, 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 це не можна трогати, Карина.
А чому ви такі сумні?
Ми хочемо їсти.
Діма, пішли носок шукати. Пішли. Де носок? Зараз, синок, нам принесуть. Ну, розмальовочку таку принесли, зараз будете розмальовувати. Тільки олівців немає. <laughs> Кароліна сама щаслива. Трошки побігали, тепер трішки можна відпочити.
Дякую.
Ма, який мій?
Вау!
Ніякий.
Не знаю. Клас! Дімасіку, гляньте.
А цей?
Ні-ні-ні-ні-ні. Не перевертай же ж. Синок, там же ще є трубочка. Трубочку переверни. Смачного. Дякую. Вау! Мені так полюбилися оці сендвічі. Як вони, суші, <laughs> як вони називаються? Набагато смачніше, ніж самі суші. Ось ще в нас тут, що це таке? Це паста. А, це карбонара. Дякую. Покажи, що в тебе тут. Вау! Яка тарілочка в тебе гарна. Парові котлетки і пюре. Клас!
М.
Це м'ясо по-азіатськи. Тут, виходить, свинина, овочі, і ананасик, і соус теріякі. Думаю, повинно бути смачне.
Все, я вже наїлася. І нам ще не все принесли. Це жесть. Це просто жесть. Я не знаю, куди ми його дінемо. Будемо додому пакувати? Ні? Піцу хочеш? Ну, з'їж свої парові отам котлети і їж тоді, добре? Карбонара.
А така буде?
Кава зараз буде, просто на барі ріжуть фрукти. Бармен ріже фрукти, та кава зараз буде.
А, да, добре. А що? Будь?
Ми так наїлися. Зараз іду шукати своїх дітлахів. Взагалі не уявляю навіть, де вони. Першу знайшла. А де Діма? Дімасік! Ти ж боявся тут. <laughs> Клас! Біжи, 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 біжи. Пацики, пацики, чуєш музику? Будеш танцювати під пацики? <laughs> Дімасік, без носка. Кажу, Дімас, мені все равно, головне, що я кайфую в цій житті. Фух, ми вже просто без сил. Без сил, да, Дімась? Чи в тебе ще є сили? <laughs> Є сили чи нема? Бо в мами вже нема. Дімончику не сподобалось, що носок був на правій ножці, тому він його зняв і тепер одягає на ліву ножку. Дімась, скажи, будь ласка, навіщо такі експерименти? Тільки що підійшов до мене хлопчик і спитав, а на якій мові ви розмовляєте? Я кажу, на українській. А він каже, а я думав на угорській. Блін, я що так нерозбірчиво розмовляю?
Картоплю фрі.
Картоплю фрі. Трішки не доїли. Буде нам завтра обід. В рота?
Да.
Давай. Ану, Дімасик, давай, давай, молодець.
Мама.
Ну, мама не пролізе, це сто відсотків. Мама буде отак лізти. Да?
Да.
Ай!
Сюди, мамі, да? Хорошо. Ви мене заганяєте, дітвора. Ого. Реально, щоб гуляти з дітьми, треба здоров'я. У мене вже просто не вистачає сил. Синочок, мама вже дуже втомилася, я тобі чесно кажу. Давай ти сам підеш гуляти. Мамі важко, це взагалі для діток. Для діток сюди маму не може, не пускають. Не пускають маму сюди, синуль. Іди гуляй сам, я на тебе буду дивитися і тобі привіт махати, добре? Іди, бо мамі важко, синок. Мамі ж не вісімнадцять, розумієш? Мамі вже кістки тріщать. Спина болить вже, розумієш, в голові крутиться, пульс падає, розумієш, синок? Тут уже, ну, серйозно. Мама ж не може так багато бігати, як ви з Каролінкою. Давай ти полізеш сам, а я на тебе подивлюсь. Все, пішли додому. Додому йдемо? Чому? Пішли додому. А де Діма? Дімась, йдемо додому? Ні, не йдемо. Йдемо додому?
Ні.
Не йдемо? Будемо тут ночувати? Все, ми вже нагулялись. Збираємось додому. Діти сказали, що вони, як завжди, не нагулялися і хочуть ще. В принципі, нічого нового.
Заходь. Швиденько, швиденько, зараз закриється.
Бігом, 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 бігом. Щоб не як в Києві.
Нажимай.
Нажимайте одиничку. Все, їдемо додому. Нагулялись? Ні?
Блін, можна було сюди, да, сходити?
Ідемо із своїм їдлом. Те, що не доїли. Будемо завтра їсти. До речі, знаєте, що ми помітили? Що після восьми годин вечора місто пусте. Взагалі нікого немає. Зараз двадцять двадцять п'ять. І ви подивіться. Центр міста. Центр міста. Ні людини. Ви гляньте, ні людини немає. От дійсно пусте місто, я не знаю чому. Якось люди після восьми вечора не виходять на вулицю. А ми навпаки тільки гуляємо в такий час. Ось так. Ну, це класно. Все, прийшли до нас у двір, ідемо додому. Всі настільки хочуть пити. Діма всю дорогу промамакав. Кароліна теж промамакала, що всі пить хочуть. Тому ми зараз бігом додому і бігом пить.